Не хочуть ступатися геть. Московські попи вирішили не йти на компроміси і збираються залишатися у Києво-Печерській лаврі до останнього. Таке рішення прислужники церкви окупанта ухвалили на своєму синоді. У своїй офіційній заяві вони повідомили, що будуть захищати Києво-Печерську лавру, цитую, всіма законними засобами. Очільники У П Ц М П заявили про нібито зростаючий на них тиск і закликали прихильників їхньої церкви до твердого і непохитного стояння у вірі. Церковники також почали вихвалятися, що відновлювали та відбудовували споруди лаври, які були в них в оренді із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Натомість влада, за їхніми словами, намагається їх всебічно залякати, умовити на якийсь компроміс і в результаті просто знищити. Прибічники ворожої церкви, по суті, закликають своїх вірян саботувати рішення національного заповідника Києво-Печерська лавра, згідно з яким московські попи повинні покинути територію святині. З двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року договір десятирічної давнини про безоплатне користування культовими будівлями та іншим майном буде розірвано. Водночас У П Ц М П заявила, що юридичних підстав на це нібито немає, тому московські ченці відмовились виселятися з лаври. Китай став на сторону Росії, чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків. Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія Р Ф вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів. Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію. Мирний план Сі Putin називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, двадцять третього березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.